Слава Ісусу Христу! Сьогодні для нас дорогоцінним та бажаним є мир та спокій. А що про це кажуть святі отці та Біблія, слухайте вже зараз із дослідником. Приємного прослуховування. Святий Василій Великий. Шукай миру та його тримайся. Про це й Господь сказав: «Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, даю вам його». Шукай, отже, миру Господнього і старайся про нього, а будеш шукати його не інакше, як біжучи до мети по нагороду небесного поклику. Бо правдивий мир у небі, а доки ми надміру прив'язані до тіла, то перебуваємо в ярмі багатьох речей, що нас непокоять. Шукай, отже, спокою, що звільняє від марних і порожніх клопотів цього світу. Май спокійний розум, спокійний і нерозбурханий стан душі. Хто шукає спокою, шукає Христа, бо Він є нашим спокоєм. Молюся, щоб наші останні дні були проведені в мирі. Молюся також, щоб і моя смерть була мирна. І задля цього миру я не хотів би залишити жодної праці незробленої і нічого не опустити навіть найменшого, щоб цього не сказати чи не зробити. Кожний у власній особі у дні відплати пізнає плоди власних зусиль. Ніщо не є таке притаманне християнинові, як бути миротворцем. І за це Господь обіцяв нам найбільшу нагороду. Ласкавий мир і бажаний ділом і словом, що я сьогодні подав людям і взамін отримав. Ласкавий мир – моя праця і моя похвала, про який чуємо, що він Божий, що Бог є його Богом, і що сам Бог ним називається, як у наступних словах: «Мир Божий, Бог миру, Він є мир наш». Святий Григорій Богослов. Чому ми, почитателі любові, так ненавидимося і нас ненавидять? Чому ми, шанувальники миру, немилосердно і непримиренно ворогуємо? Чому ми, засновані на камені, хитаємося, утверджені на наріжному камені, розпадаємося, призвані у світло, затьмарюємося?
Будемо молитися і кликати, просячи собі ангела миру. Ми всюди просимо миру, тому що з ним ніщо не може рівнятися. Миру в церквах і в молитвах, як особистих, так і спільних, і в привітах. Настоятель, входячи до церкви, говорить «Мир усім». Коли благословить, каже «Мир усім». Коли довершується жертва «Мир усім». А чому так? Тому що мир є джерелом усіх благ. Він приносить із собою радість, тому Христос також доручав апостолам, щоб, уходячи в доми, відразу говорили про мир, як про символ усіх благ. Входячи ж у дім, вітайте його, кажучи «Мир дому цьому», бо без нього ніщо не має ціни. Святий Іван Золотоустий. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Матвія одинадцять двадцять вісім. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де то добра дорога, то нею йдіть, і знайдете мир для своєї душі. Єремії шість шістнадцять. Непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув. Псалом тридцять дев'ять один. Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Ісаї двадцять шість три. І буде роботою істини мир, а працею правди спокійність і безпека навіки. Ісаї тридцять два сімнадцять. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Ісаї сорок тридцять один. Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. Єремії двадцять дев'ять одинадцять. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє. Плач Єремії три двадцять п'ять. Покладіть на нього усю вашу журбу, бо він опікується вами. Перше Петра п'ять сім.
Мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться серце ваше і не лякається. Івана чотирнадцять двадцять сім. Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, і Отець ваш Небесний їх годує. Ви небагато кращі за них. Матвія шість двадцять шість. Якщо я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене. Кличуть праведні, і Господь чує, і з усіх утисків їхніх позбавляє їх. Близький Господь до скорботних серцем, і смиренних духом Він спасає. Багато лихого для праведного, та його визволяє його Господь. Псалтир тридцять три вісімнадцять. Господь – моє світло і спасіння моє. Кого буду боятись? Господь – то твердиня мого життя. Кого буду лякатись? Псалом двадцять шість один. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтра само буде дбати про своє. Досить для кожного дня своєї турботи. Матвія шість тридцять чотири. Щойно ви прослухали уривки із повчань святих отців, а також зі Святої Біблії про мир та спокій. А які ваші улюблені місця Писання? Чи вдається вам зберігати спокій та мир сьогодні? Напишіть у коментарях. Ставте вподобайки, поширюйте та підтримуйте розвиток каналу донатами за реквізитами під цим дописом та в шапці профілю. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!